Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам розгадати осінні загадки. Тож уважно слухайте та швидко давайте правильні відповіді. Починаємо! Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Здогадались, хто це? Правильно, осінь. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно, рясно. Горобина. Котиться клубочок, зовсім без ниточок, замість ниточок 300 голочок. Молодці, це їжачок. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Вірно, це гриб. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба, восени тоді вважай, буде добрий урожай. Молодці, малята, дощ. Я порою дощовою, наче дах над головою, при собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Правильна відповідь – парасолька. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Це каштани. Крил немає, скрізь літає, та ще й куряву здіймає. Здогадались? Так, це вітер. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не думали втекти. Правильно, малята. Гарбуз. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає.
Білочка. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається, очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Здогадались? Так, дітки, це грім і блискавка. Молодці! Сподіваюсь, ви змогли відгадати усі загадки. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. А ще пропоную цікаву гру «Відгадай звуки природи». Знайдіть її за посиланням або скануйте QR-код. До нових зустрічей!